As a husband and wife.
У нас сьогодні було весілля в церкві, а це добрий час почати щоденний челендж «А Біблія каже». Так ось, Біблія каже, що при створенні першої пари Бог навів на Адама крепкий сон. Так воно і в житті. Є правильний таймінг, коли метелики в животі вимикають думалку начисто, і люди роблять абсолютно нераціональний крок. Одружуються. Бо це ж ділити свої повноваження на двоє. І клопоти збільшувати теж на двоє. Жодна адекватна людина, будучи при пам'яті, на це не піде. Тому в молодому віці закоханість відключає раціо. І молодята шлюбують. Бо коли парубку на четвертий десяток повернуло, і він скрупульозно зі списком підходить до вибору, це ж різати себе по-живому без анестезії. Боже, змилуйся. Любіться, шлюбуйте і утворюйте здорові сім'ї. Вперед і вгору.